Бути пліч-опліч і добре орієнтуватися. У межах проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги на Закарпатті відбувся фінал наймасштабніших учнівських змагань зі спортивного орієнтування. До Ужгорода з'їхалися понад п'ятсот учасників з усієї України.
Команда складається з шести основних учасників і шести запасних, як серед учнів, так і серед учениць з кожного регіону. Наразі тут у нас присутні двадцять три регіони, тобто це сорок шість команд з кожної області.
Змаганням передувала серйозна підготовка на всіх рівнях.
Спочатку треба намалювати карту, скажімо, да, викреслити її в певній програмі, потім е, встановити контрольні пункти, вийти на місцевість, промаркувати, відмітити, потім знову перенести е, на комп'ютер. Тобто, ну, часу було б потрачено чимало, скажімо так.
Протягом навчального року вони вдосконалювали свої навички, вивчали умовні знаки, робота з компасом, робота з картою. Ця програма президента України Володимира Зеленського, вона вже другий рік як працює.
Змагання тривали впродовж трьох днів серед учнів п'ятих, шостих, сьомих, восьмих та дев'ятих класів.
Для мене це змагання це більше, ніж щось, тому що це мій останній рік з пліч-опліч, тому що я вже як дев'ятий клас, далі я не зможу бігти. Я хочу на цих змаганнях показати все, що я можу. І, звичайно, заряджений тільки на перемогу. Настрій тільки позитивний, негативу немає, тому що я радий, що я от маю, маю можливість поїхати от в Ужгород, показати себе, свою область.
Отож і хлопці, і дівчата налаштовувалися на якомога кращі виступи, озброївшись фаховими знаннями та навичками.
Сьогодні не на орієнтування, а на швидкість. Треба кожен день бігати, старатися, середній темп тримати, дихалку качати. І все.
Треба правильно орієнтуватися і не загублюватись де. Якщо загубився, просто зорієнтувати карту і бігти далі. Ми готувалися ще з осені і нас тренували в парках, в лісах. І наш тренер Войтович Ірина Миколаївна.
Учасники долали дистанцію за вибором, естафетну в команді з двох осіб та класичну в заданому напрямку. Перші забіги і перші враження від орієнтувальників.
Брав дистанцію, я зразу сюди біжав, там забирав два, але саме складним, мабуть, було, заплутався, там не зорієнтувався трошки, тому це було саме складне. Враження добре, все покошене, ніде не зацепився, все було добре.
Юні спортсмени демонстрували силу духу, витривалість і командну підтримку. А переможцями змагань стали найкращі. Серед юнаків Києво-Печерський ліцей номер сто сімдесят один Київ, а серед дівчат ліцей номер п'ять імені Тараса Шевченка Житомир. Не підвели й господарі змагань ужгородці. Команда навчально-виховного комплексу «Гармонія» здобула бронзу серед дівчат, а срібло з-поміж хлопців у ліцею «Лідер».